Друзі, всім привіт! Я Надія і ви завітали до мене на канал Гачком і спицями. Сьогодні неділя, вісімнадцяте травня, на вулиці не пойми, травень чи березень. А ви взагалі знали, що рано сховані теплі речі – то погана прикмета, доведеться доставати? Ну от і сьогодні довелось доставати. На вулиці плюс п'ятнадцять, мигичить дощик, а тоді не можеш зрозуміти, до розумних чи до красивих. Начебто в куртці жарко, а без куртки холодно, ще й дощ за шкірку ляпає. Але сьогоднішнє відео не про те, а про магічний кубик. Це чудова гра у спільному проєкті, який організувала Оленочка Буганова з каналу, з каналу Олена Буганова Handmade, і в якій я із задоволенням брала участь на цьому тижні. Отже, беріть чай, каву, улюблене в'язаннячко, буду вам про все це розказувати. І брала я участь у цій грі не сама, а з іншими дівчатками-блогерами. Всі посилання я вам залишу в описі під відео. Також в описі під відео я залишу посилання ще на два спільних проєкта, у яких беруть участь мої вироби, які я в'яжу, власне кажучи. Перший із них – це спільний проєкт, який організувала Оленочка з каналу у пані Олени. І називається він «Створю собі торбочку, сумочку для щастя». Там бере участь моя сумочка.
І також на спільний проєкт «В літо двері відчиняю», який організувала Марійка з каналу В'язальне Асорті. І тут беруть участь два моїх вироби. Це сукня в номінації «Літо пахне трояндами», це перша номінація, там, де ми в'яжемо дорослі вироби. І знову ж таки сумочка в третій номінації «Я морячка, ти моряк». Там, де ми в'яжемо літні аксесуари, бо сукня літня, сумочка до літньої сукні, чому ні? Отже, спочатку я вас запрошую переглянути, а, стоп, ще не все. І ще також в описі під відео будуть посилання на мої соцмережі Facebook, Instagram і Telegram. Якщо вам якісь виникнуть запитання, то можна в коментарях, до речі, я коментарі чекаю будь-які, можна в Телеграмі, ну, Facebook і Instagram, там я буваю рідше, але також буваю. Запрошую вас доєднатись і до цих моїх соцмереж. Отже, друзі, спочатку підзйомки і все, що, з чим я стартувала і які проекти я брала з собою в цей тиждень. Вітаю, друзі! У мене сьогодні неділя, одинадцяте травня. Завтра починається гра «Магічний кубик» в рамках спільного проєкту «В'яжемо українською», який організувала Оленочка Буганова з каналу Олена Буганова Handmade. І я вам хочу розказати, які проекти я беру з собою в цю гру. І першим проєктом у мене буде сукня Соняхи з подарованої пряжі. Це ось така віскоза з акрилом, вісімдесят п'ять відсотків віскози і п'ятнадцять відсотків акрилу. Сукню я в'яжу спицями. Зв'язано тут у мене вже так собі. Оце було зв'язано за минулий тиждень. І ось від жовтого маркера, зараз я його переставлю. І в'яжу я її дві деталі зразу. Я не впевнена, що вона поміститься у мене в кадр. Зараз переставлю маркер, покажу вам трошки її. Ну, хто слідкує за моїм відео, той її вже бачив не один раз. Я її почала в'язати в квітні, в стартах квітня. Ну, ось тепер це те, що я зв'язала за місяць. Ось. Передня частина і так само задня частина. На одних вона спицях в'яжеться все це паралельно. І я її записала і першим номером, і шостим номером, бо дуже я її хочу вже швиденько в'язати, просувати, але ж ви самі розумієте, що тут навіть половини ще немає. До речі, треба зважити, я ниток половину, сподіваюся, ще не використала, мені б цього не треба було, бо тоді це буде не сукня, а туніка або футболка. Так, перший проєкт і шостий проєкт.
Другим проектом я беру комплекти для поспішайок. І зараз у мене на спицях, е, хто це? Кардіганчик. Не кардіганчик, жилеточка. З круглою кокеткою, на запах буде ось така жилеточка. Е, якщо я її вдруг дов'яжу, то це будуть комплекти, і я буду там або шапочки, або царапочки, щось із цього, або шкарпеточки. Тобто зараз я поставлю маркерочок, ось вона, та оцей переставлю, чого ні. Ось вона у мене буде спостерігайчик. Тут то роботи небагато, так що якщо вона випаде декілька разів, то я її дов'яжу і буду в'язати щось іще, бо жилеточка це третя, комплектів на цьому, на цей місяць заплановано три. Третім проєктом це буде моя сумка, яку я в'яжу у спільному проєкті, зв'яжу собі, створю собі сумочку для щастя. І організувала цей проєкт пані Олена, і її канал так і називається «У пані Олени». Ну, ось на такому вона у мене зараз етапі, вив'язано денце. За минулий тиждень я до неї не доторкнулась взагалі. Ось тому маркерочок, в смислі спостерігайчик уже стоїть. Буду продовжувати її в'язати далі. В'яжу я її гачком два міліметри, просувається вона не дуже швидко, але просувається. Ну, якщо вона вже розпочата, то колись то я точно її завершу. Проєкт триває до кінця травня, я не впевнена, що до кінця травня я повністю завершу цю сумочку. Ну, так я і сукню не завершу, я і планую з сукнею носити. Так що ось так. Четвертий проєкт у мене пов'язка на голову, і тут мені маркерочок ставить немає де. Це у мене пряжа YarnArt Flowers, залишки від туніки моєї, там трошечки десь залишалось у мене ось такі огризочки невеличкі. І тут я буду продовжувати в'язати пов'язку, буду обв'язку робити. У мене є ось таких сім квіточок. Ну, власне кажучи, квіточки все, залишилось зробити з них квадрати, з'єднати і обв'язати. Нагадую, це четвертий проєкт. Гачок один сімдесят п'ять у мене тут. Ну і ось такими я ще думаю, якими я буду їх обв'язувати. І яких, яким я буду все це збирати. Напевно, щось із яскравіших, щоб був контраст.
Ну і п'ятим проєктом буде шапочка для моєї гусочки, іграшки. Обв'язувати я її буду ось таким світло-рожевим акрилом, це картопу. А вив'язана тут ось така вже голівонька їй. Ну і залишилось обв'язати тут, зробити мотузочку і зробити ось тут красивий їй такий, як волан, як каптур, ажур ось такий у неї, непоганий, гарненький, такий чепчик, як на, на дитинку, на поспішайку малесенький. Тільки поспішайкам треба з вовни, а тут з акрилу. Ну, ось так. Ну і шостий проєкт я вам розказувала, це сукня соняхи. Сьомим проєктом я беру додатково шкарпетки для захисників. Вони у мене поза кубиком, коли буде час, тоді в'язати і буду. І на етапі вони зараз вив'язана лише у мене мисочок. Мисочок уже вив'язаний повністю, всі петлі я додала, п'ятдесят чотири петлі. Яка буде п'ятка, я ще не знаю. Можливо, знову бумеранг, а можна, а може чимось заморочусь, зроблю якусь інакшу. Все, друзі, про проекти все. Чекаємо кубиків, всім магії такої, якої ми хочемо, щоб все зв'язалось, все дов'язалось і побільше часу на улюблене хобі, а також миру і перемоги. Друзі, всім привіт! У мене сьогодні вівторок, да, вівторок, тринадцяте травня, і вчора у нас почалась гра «Магічний кубик», і на вчора випали у нас кубики номер один і номер п'ять. п'ять – це була шапочка для гусочків, і у мене готова робота. Поки я руками в кадрі, я вам хочу показати, що і як я зробила, а на моделі я вам покажу їх, її вже у підсумковому підключенні, коли буду очима в кадрі. Ось. Тобто тут вив'язана основна частина ось таким ажурним візерунком чепчика цього. Ну, як звичайний дитячий чепчик для немовляти ми в'яжемо. Обв'язано гачком низ і шнурочок ось цей вив'язаний. Туди я набрала петлі, а повітряні, а назад стовпчиками з'єднувальними їх пров'язала, щоб вона була міцніша. І у мене були питання, як в'язати ось цей кізірьок. Ну і я його вив'язала гачком, стовпчиками з накидом. Тут один, два, три, чотири, п'ять рядочків. Все воно гарно тримається на моделі на моїй. І тут я зробила так, як, я, як ми додаємо для в'язання кола. Тобто в першому рядку через чотири стовпчики, другому через п'ять, через шість, через сім. І в останньому рядку два рази я додала. І ось так вона у мене вийшла. Ну, на моделі вона дуже гарно виглядає, мені подобається.
От, покажу вам уже, як я казала, у підсумковому підключенні. І що я вам хотіла ще сказати? По-перше, якщо вдруг дублем випаде п'ятий номер, а п'ятий номер у мене готовий, то я буду в'язати сукню соняхи. Вона дуже повільно просувається, буквально по два рядочка один раз, вона вже випадала і вчора, і сьогодні, бо вона шостим номером за... випала, записана у мене. Але якщо це п'ятий номер, буде лише дублем, бо якщо він буде випадати з кимсь, то я буду в'язати той, що у мене недов'язаний. Перше. І друге, чим я хотіла з вами ще поділитись. Вчора е, отримаю тум-дум, нова пошта. До вас приїхало відправлення, чекає вас у відділенні, і отримала я посилку від Наталочки Приймак, невеличку. Ще не відкривала, ось вона. Що там, я не знаю, взагалі не знаю. І хочу її відкрити разом з вами. Будемо відкривати. Будемо відкривати. Зараз я пошебуршу, відкрию пакет і до вас підключусь. Ух ти! Який пакуночок. Ну, Наталочка вміє пакувати. У мене аж серце десь у п'ятки побігло. Так, а що ж там? Мені аж цікаво. Трошки пошуршу, шок-контент. Щось м'якеньке. Вау! Обалдеть! Боже, яка краса! Слухайте. сто грам чотириста п'ятдесят метрів, супервош. Ви подивіться, який колір. Так, тут іще щось є. О, смаколик. І ще щось, ще й листочок. Боже, яка краса. Да, смаколик, печивко. Дівчатка, і це шкарпеткова родина. Прекрасна нагода пошмакувати, посмакувати пряжу у челенджі «Шкарпеткова родина». На пару шкарпеток або навіть гольфів. Тому беремо дар. Я бачила у дівчаток, що вони шкарпеткову родину в'яжуть і челенджі оці роблять. І я дивилась, і я навіть не думала, що і мене цей челендж достане.
Боже, яка краса! Будуть шкарпеточки. Дякую. А! Вау! Слухайте, я ніколи не в'язала з такої гарної пряжі шкарпеток. Зазвичай це були, ну, от, укрвовна, а тут вона така м'якесенька. Навіть не знаю, як я це буду в'язати. І які у мене будуть гарні шкарпетки. Боже, яка краса! Зараз ще малій покажу, то вона буде <clears throat> пищать від захвату. Дякую, Наталочка. Дякую, дівчатка. Ва! Клас!
Я прямо не знаю тепер, з чого почати вам розказувати. Напевно, із челенджу «Шкарпеткова родина». Моточок пряжі Superwash Artisan, який до мене приїхав, це до мене доїхав челендж «Шкарпеткова родина». Вау, ефект уже трошки пройшов, можу нормально балакати і розказувати, хоч через слово. Отже, започаткувала цей челендж Надійка з каналу «В'яжемо з Надією». Вона розпочала ділитись пряжею і давати можливість посмакувати цю пряжу. А оскільки я шкарпетки із такої гарної пряжі взагалі ніколи не в'язала, ви ж знаєте, як раніше в'язали шкарпетки, те, що розторочили, з того і в'язали. І зараз я в'яжу шкарпетки більше з української вовни, тобто, бо їх треба багато і всюди. От. А в'язати прям з такої, і я думаю, що я, напевно, все ж таки куплю ще моточок якоїсь однотонної пряжі, тільки ще не знаю якого кольору, і розкажу вам на що. Бо моя мала, як побачила цю пряжу, то вона не хотіла її з рук відпускати. Ось. І е, якщо я додам до нього ще моточок шкарпеткової такої тоненької пряжі, то я зв'яжу дві пари. І собі, і їй. І це буде family look. Але це буде згодом. Поставимо її у чергу і поки помилуюсь. Ну і е, давайте до проєктів перейдемо. Власне, до гри «Магічний кубик». І е, найбільше часу припало на мою сукню соняхи. Вона у мене була записана два номери, перший і шостий, і один лише день у четвер не випадав ні перший і ні шостий номер. Але тут уже у мене п'ятсот з гаком петель на один ряд, ну, тобто тут же ж дві, і перед, і спинка. От, тому на один ряд, щоб пров'язати лицьовий і виворітний, повернутися, так би мовити, у вихідне положення, мені треба десь півгодини часу. Ось, бачите, скільки вже у мене пров'язано. Це спинка і ось перед. Ну, і я тепер бачу, що, напевно, на сукню я не впевнена, що мені вистачить. Скоріше, це буде туніка, бо до стану футболки вона вже дов'язалась. Тут у мене ціла грядка маркерочків. Ось це жовтенький початок. Так, треба вам показати так, щоб трошки видно було. Ну, і далі видно. Тут трошки, це перший день, тут ще менше, тут зовсім трошки, а тут пішов дощ. Один день і другий день. Тому було час пов'язати. У підсумку ось, скільки тут, сантиметрів десять, напевно, більше. Тобто потихеньку я просуваюсь. Ну і до стану футболки такої не дуже довгої вона вже дов'язалась. Зараз. Тобто ось, ну, вже за пояс зайшла. Але у мене залишилось ще вісімдесят грам приблизно нитки. Тобто, ну, на сукню мені точно не вистачить, десь іще половина, ну, а туніка буде. Так, це що стосується сукні. Далі. Далі у мене другим е, проєктом був комплект для поспішайок. Він також випадав два рази. Ось, і це готова робота. Чого його? Тільки залишилось по оці пообрізати ниточки, вони навіть заправлені. І попрана, вже чистенька. Тут теж за два рази, ну от один день і другий день. Як час був, так і в'язала. І це трошки інша моделька, тут теж на запах, запах широкий, запах п'ятнадцять сантиметрів. От. Ну, от тепер я зрозуміла, як мені більше подобається в'язати. Ті попередні у мене були нульовим регланом і з В-подібним вирізом. А цей у мене кругла кокетка, круглий виріз. І от я вирішила, що треба об'єднати В-подібний реглан і ось такий круглий виріз. Тобто наступні буду в'язати вже, власне, за своїм власним, ну, так як мені більше подобається. Вага її десь приблизно сімдесят грам, це через те, що вона більша за ті. Зараз я, до речі, її поміряю.
Да, вона трошки більша, двадцять сантиметрів в ширину і аж двадцять чотири ось в довжину. Ну, будуть надовше вистачить. Тим більше, що це дитинку замотати можна хорошо, буде нормально. Так, тут все, два рази випадала жилеточка. Це вже у мене третя жилеточка до третього комплекта. Ще тепер треба сюди в'язати шапочки, царапочки, шкарпеточки. Ну, в цілому працюю. Далі. Третім проєктом у нас, у мене була записана сумочка для щастя. І випадала вона один раз. І я вам хочу розказати, що щастя свого я вже туди наклала, насипала. Зараз покажу. Так, гачок, щоб не загубився. І тут у мене вже моє особисте щастя. Так в'язати легше. Клубочки я туди вже насипала. Ну, ось вона зараз так, такий має вигляд на сьогоднішній момент. І зелену нитку я взяла вдвоє моточок із середини і знаружі, бо вона виявилась тоньша за жовту і за помаранчеву. Ну, потихеньку піднімається вона. Я не впевнена, що до кінця травня я її дов'яжу, але намагатимусь. Ну, а там як вийде. Тим більше, що якщо це буде сумочка носити на вулицю, то сюди треба буде ще й підклад, інакше все повипадає з неї. Хоча вона не дуже діркава, але якийсь підклад все одно треба буде. Так що тут роботи ще і роботи. До речі, забула вам показати, наскільки вона просунулась. Де ж я той маркер загубила? Небагато, ось маркерочок, його погано видно. Ну, тобто три рядочка вгору за один день. Все одно, хоч черепашим равликовим кроком, але просувається. Далі, наступний проєкт, це четвертий проєкт, пов'язка на голову. Два рази він випадав, трошки просунулась, зараз покажу. Ще вона не готова. Роботи тут не початий край, в якому сенсі? Ось, я зв'язала ось таку довгу смугу, і хвостиків тут ховать не переховать. Ну, ось приблизно ось так. Мені подобається. Не знаю, як на наступному тижні, а у тижні звільнення точно її дов'яжу. Тут не так багато залишилось. Довше часу буде хвостики поховати усі. Сім ось таких квіточок різного кольору. Обв'язала трошки темнішим кольором. Майже бабусіні, ну, власне кажучи, це такі, як бабусіні квадрати. Ось такі гарненькі. Ну, якщо чесно, якщо я надумаю в'язати ще одну, то я буду в'язати так, щоб не було такої кількості цих хвостиків. Але повив'язувала всі-всі залишки.
І п'ятий проект – шапочка для гусочки. Власне кажучи, ви її бачили на руках на столі ближче, і я вам її залишилось показати лише е, гусочкою в кадрі. Ось така у мене гарна панянка, подивіться. Правда, схожа на Ебігейл, щось її засвічує. Ну, ось так. Здається, їй личить. Гарненька така дівчинка у мене. Все, гусочка готова, гусочка буде шукати собі родину, люблячу хазяйку. Ось така вона у мене пані. Ну, ось, здається, і все. Сьогодні коротко, лише про звіт. Наступний тиждень – тиждень вільної людини. Що буде робити вільна людина у цей тиждень? Ну, я вже приблизно знаю, а ви про це дізнаєтесь із наступного відео. Так що щиро дякую всім, хто додивився до кінця. Дуже вас прошу зупинитись, поставити вподобайку, написати мені будь-який гарний теплий коментар, підписатись, якщо ви ще досі не підписані. І до зустрічі у наступних відео. Всім до побачення, всім пока-пока. Бережіть себе, не забувайте, що внизу в описі під відео, а якщо там не поміститься, а там не поміститься, то і в першому закріпленому коментарі вас очікує ціла купа натхнення і інших дівчаток-блогерів. Всім до побачення, всім гарного дня. Пока-пока. Гусечка, і від тебе серденько.